Прийшов я на свій ставочок такий, от, знімаю ночі вже. Такий у мене невеличкий, але це мій собственний ставочок. Жаби крюкають. І приніс я цих амуряточок маленьких. Знімаю ночі, фонарь світить, а вони вже ось просяться на волю. Зараз ми їх будемо відпускати. Отакий <laughs> два малыша. Ну, все, хай тут з Богом ростуть. Три, чотири. Такі ось, отакий <laughs> ось дольовий такий. П'ять. О, це вже побільше ось. Буде восемь штучок. О, це хороший. Дев'ять. Одинадцять. П'ятнадцять. О, це теж гарний. Шістнадцять. Вісімнадцять. Вісімнадцять. Двадцять. Двадцять чотири штучки буде. Отакі. Отакий малий-малий, а вже амур. Все. Хай вони ростуть, а ми будемо їх годувати і ждати, поки вони підростуть.